Всім привіт! Це наш новий влог, але він не з відкриття центру, а зі зйомки до Чорної п'ятниці. Сьогодні я покажу вам трішечки бекстейджу, як це все буде відбуватись, а результат цієї зйомки ви зможете побачити в нашому інстаграм. Тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube, Instagram та пишіть в коментарях, яку знижку ви очікуєте побачити від Лазерхауз на Чорну п'ятницю. Вже приїхали наші відеографи. Зараз налаштовуємо звук, будемо налаштовувати камеру і починати наші зйомки. Наш головний реквізит на цю зйомку – це фірмова машина Лазерхауз. А що з нею буде відбуватись, ви вже побачите в результаті цієї зйомки. І наші акторки на цю зйомку. Ксенія, Ірина, поділіться вашими емоціями перед зйомкою, які у вас передчуття.
Дуже хвилюємось, да, напевно.
Так.
Дуже хвилюємось і дуже шокуюче це все. Бо такий образ для нас, ну, він дуже цікавий.
Таке, знаєте, хвилювання, воно присутнє, але і цікавості не менше. Типу, нам сьогодні дуже цікаво, як пройде сьогоднішній день.
І побачити результат.
Тому в предвкушенні.
А як думаєте, який результат буде?
Вогники, багато вогників.
З такою групою підтримки, якби, да, і з командою, ми думаємо, що результат буде прекрасний.
Супер, дуже дякую вам.
Боже, я не можу, я так нервничаю, так красиво.
Які ваші відчуття?
Я дуже хвилююсь, але це щось. Ми створюємо історію. Всі кажуть завжди, Лазерхаус створює історію. Це точно. Сьогодні той момент. Клас. Такі всі красиві.
А як думаєте, який буде результат?
Який буде результат? Лазерхаус прославиться на весь світ. Я впевнена.
Клас, дякую. Наші зйомки вже розпочались. Знімаємо першу сцену. Наші актори на місці.
І, дівчата, двері, виходимо.
I got the X if you're into taking drugs. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the X if you're into taking drugs. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. When I pull up out front, you see the Benz on dub. Uh-huh. When I roll twenty deep, it's twenty knives in the club. Niggas heard I fuck with Dre, now they wanna show me love.
Так, почалась зйомка другої сцени. Дівчата вже...
Ми качаємося на таких каблуках.
Готуємо моделей.
Ліліпут весело. Нічого себе ліліпут, подиви на каблук.
Теж по сторонам дивиться. І Каріна встала.
Кто-то сказав Макдональдс?
Да.
Ми вже закінчили зйомки на цій локації. Зараз переїжджаємо на іншу, де будемо продовжувати нашу зйомку. А ви поділіться в коментарях, як вам такий влог зі зйомок і чи хотіли бачити ви ще такі влоги. Ми вже на новій локації знімаємо треті і четверті сцени. Е, зараз покажу вам, як ми готуємось до них. Перерва між зйомками. Всі відпочивають від камер, світла, звуку,
Робота.
роботи, да.
Ні, від роботи не будемо відпочивати.
Команда не було.
Роб- Работаємо завжди.
Так.
Ксенія, розкажіть, ми зараз переїхали на нову локацію, знімаємо нову сцену. Як вам тут?
О, ви знаєте, нова локація це, це просто щось. Що було в готельному номері, то залишиться в готельному номері. Милоту.
Ми не голодні, якщо що. Нас кормили.
Нас
Олена Васильівна, поділіться, які ваші враження від цієї зйомки?
Дуже прекрасні враження. Мені все дуже подобається. Позитив, гармонія, кайф.
А як думаєте, який вийде результат у нас?
Буде в нас багато переглядів, і ми дуже сподобаємось нашим глядачам.
У нас зараз п'ять хвилин перерва між зйомками. Всі відпочивають. Анастасія, як справи?
Все супер, можна посидіти.
Ірина Валентинівна, поділіться вашими відчуттями щодо цієї зйомки, як вам?
Сьогодні ми пережили безцінні емоції. Спочатку було страшно, що це з нами відбувається, а потім ми видихнули, бо це була класна колективна гра.
А як, а як вам ваш образ?
О, я вжилась з ним, я тепер його не віддам.
А як думаєте, який буде результат?
Я думаю, що всім буде дуже цікаво.
Готуємось до останньої сцени, фінальної, переодягаємось.
А послуги масажиста не включені?
Загальний кадр на дівчат, які вже у ліжку і передягнені в халат.
Юля, ви як?
Момент уявила, як знімається холостяк.
Да, це дуже важко.
Відпочиваю.
п'ятдесят людей.
Кайфуєте від зйомки?
Да, да, все супер чудово. Хочеться вже побачити, що буде в кінці.
Ви навіть не представляєте, що вас жде.
Було.
Зараз ще раз. Ура! Ми це зробили!
Було!
Було! Виявляється, у всіх є акторські здібності в Лазерхаус.
Я дуже вам сильно дякую. Давайте обнімемося.
Спасибі, Юля!
Дякую. Я вас люблю. Дякую.
It feels like we're